Однією з особливо небезпечних невиліковних інфекційних хвороб є африканська чума свиней. Серед диких і домашніх тварин відсоток летального результату дуже високий, причому вірус вражає все поголів'я, незалежно від віку і від способу поширення захворювання. На щастя, африканська чума свиней для людини абсолютно безпечна, але тваринництву здатна завдати значної шкоди, так як до сих пір не існує ні вакцин, ні ефективних способів лікування цієї хвороби, зараження і симптоми хвороби. Перші відомості про небезпечне вірусне захворювання відносяться до початку ХХ століття, коли чума свиней з летальним результатом була зареєстрована в Східній Африці, а її вірусна природа доведена дослідником Монтгомері, звідси й інша назва захворювання – хвороба Монтгомері. Поступово вірус поширився по території Африки і був занесений в Європу, потім на американський континент, трохи пізніше з'явився і в Україні. Вірусоносіями виступають перехворілі і хворі свині, причому вірусоносійство може тривати і до 2 років, з організму яких вірус виділяється зі слиною, з кров'ю, сечею, фекаліями. Можливі способи зараження свиней респіраторним шляхом, в приміщеннях і транспортних засобах, забруднених виділеннями інфікованих тварин, при поїданні інфікованих харчових відходів або відходів з бійні, через укуси кліщів-переносників, через інфіковані предмети і продукти забою заражених тварин, від комах гризунів, домашніх тварин і людей, які побували на інфікованій території, на бійні або на складі. Африканська чума свиней симптоми і зовнішні прояви має майже такі ж, як класична чума свиней. Інкубаційний період може варіюватися від 2 днів до 2 тижнів залежно від різних причин. Хвороба протікає по-різному: гостро, підгостро, субгостро, хронічно і безсимптомно. При гострому перебігу хвороби летальний результат настає приблизно через тиждень, при надгострому – від 1 дня до 3, а при підгострому може наступити через 20 днів або хвороба перейде в хронічну форму, і тварина в результаті загине в стані крайнього виснаження. Найчастіше доводиться мати справу з гострим перебігом хвороби. У свині температура підвищується до 42 градусів і на такому рівні утримується аж до загибелі тварини, відзначається залежування, пригнічення, відсутність інтересу до корму, переривчасте дихання, іноді з кашлем, хиткість при русі, на шкірі з'являються множинні крововиливи і фіолетово-червоні плями, які при натисканні не бліднуть. У деяких тварин можливо розлад травлення в формі запору або проносу з кров'ю, носові кровотечі, кон'юнктивіт, конвульсії і паралічі. Профілактика африканської чуми у свиней. Щоб не допустити проникнення вірусу в свинарське господарство, необхідно дотримуватися наступних правил. Корми купувати з територій, благополучних по хворобах свиней, перед згодовуванням проводити їх термічну обробку, Регулярно дезінфікувати свиноферму і місця зберігання кормів, а також обробляти проти зовнішніх паразитів, не допускати контакту свиней з чужими свинями, домашніми тваринами і хижими птахами, які можуть бути переносниками вірусу, не завозити на територію свиноферми необроблений інвентар і не допускати заїзду транспортних засобів, що не зазнали спеціальної обробки, не купувати свиней без ветеринарних документів, що підтверджують їх здоров'я, поміщати придбаних тварин на деякий час на карантин, перш ніж вести в основне стадо, не забувати прищеплювати свиней проти основних хвороб, регулярно здійснювати ветеринарні огляди і проводити забій свиней в спеціалізованих забійних пунктах. Можливо, в умовах особистого подвір'я деякі пункти здадуться важкими, проте тільки такі профілактичні заходи можуть надійно захистити господарство від африканської чуми. В іншому випадку, при найменшій підозрі на захворювання тварина доведеться ізолювати від решти стада і відправити на забій. І добре, якщо інші тварини в стаді не встигнуть заразитися. Інакше банальне недотримання санітарних норм може привести до тотального знищення всього стада. Ситуація з поширенням захворювання в Україні. За останні роки на території нашої країни було відзначено кілька спалахів захворювання. У серпні 2012 року була зареєстрована чума свиней в Краснодарському краї, через що місцева влада змушена була вдатися до режиму надзвичайної ситуації. Також минулого літа лютувала африканська чума свиней в Тверській області. Випадки захворювання були відзначені у Володимирській і Нижегородській областях. Цього року ознаки хвороби були знайдені у дикого кабана в Клину Київської області. На думку вітчизняних експертів, африканська чума свиней в Україні може вщухнути тільки в тому випадку, якщо будуть вжиті заходи на загальнодержавному рівні, поки ситуацію ще не можна назвати критичною, оскільки в нашій країні не існує тих видів кліщів, що виступають переносниками вірусу в Європі та Африці. Із 22 стереотипів вірусів на території країни зустрічається лише один. Однак спостерігається тенденція до поширення захворювання. Частково це відбувається з тієї причини, що на приватних подвір'ях немає інших заходів для захисту від вірусу, крім знищення свиней. А господарі подвір'їв не можуть на це піти через збитки, якщо за вбитих тварин державою буде передбачена компенсація власникам приватних ферм, можливо, ситуація в якійсь мірі покращиться.